Новиночки в Аврорі, і це шикарний набір для відпочинку. Також знахідка дня – сто паперових хустинок в компактному розмірі. Набори резиночок в різних кольорах, кожен обере свій. Тревел набір від Mermaid – п'ять одиничок. Пензлик для макіяжу схожий на паличку Гаррі Поттера. Відривний блокнотик на магніті. Новенька та стильна термосумочка досить великого розміру. А принт пальми додасть літнього настрою. Також дуже великий вибір різних термосумочок в різних кольорах та в різних розмірах. Зручно брати з собою у спеку. Супершок, який пам'ятають з дитинства усі, але тепер він у вигляді паличок. Хто вже куштував, діліться враженнями. А це новенький вітамінний коктейль «Релакс та антистрес». Треба спробувати. Крабики для волосся в різноманітних відтінках. Відерце з кінетичним піском, з формочками в комплекті для цікавої гри. Охолоджуючий одноразовий пакет миттєвої дії. Натискаємо на пакет, там лопаються капсули, він стає холодним. Прикладаємо до ушкодженої ділянки тіла або ж охолоджуємо їжу.